Добрий день. Сідайте, будь ласка. Перепоною будь-яких реформ є корупція. Я хотів би звернутися до кожного чиновника міської адміністрації і впевнений, що мене повинен почути кожен чиновник. Якщо кияни скаржаться і кажуть, що у них вимагають хабарі, а чиновники кажуть, що у нас не, е, нема корупційних схем, це знаєте, що означає? Це означає те, що ви саме берете в них участь. Я впевнений, що корупцію ми можемо побороти одним простим, ефективним засобом. Коли ми будемо робити все прозоро, публічно. Кожне підприємство, яке належить київській громаді, повинно провести аудит діяльності за останні роки і виявити всі шпарини, в яких витікали за попередні роки всі наші бюджетні кошти. Результати ми будемо слухати тут на засіданнях, на засіданнях антикорупційної ради. На жаль, реагування правоохоронних органів чомусь ми досі чекаємо. Ми передали вже гори паперів з виявленими фактами розкрадання і переконані, що нечисті на руку чиновники повинні бути покарані. І ми чекаємо від правоохоронних органів відповідної реакції. А також ми повинні активно залучати громадськість до формування, реалізації та моніторингу антикорупційної політики. Антикорупційна рада має зробити та подати свої пропозиції щодо чітких процедур запобігання корупції, усунення корупційних ризиків у діяльності міської влади. І тому до першого червня завдання перед нами всіми розробити та подати на затвердження антикорупційну програму міста Києва. Я сподіваюся, що наступне наше засідання не повинне стати тільки формальністю. На кожне засідання антикорупційної ради всі, хто приймає участь, повинні приходити підготовленими. Я впевнений, що з конкретними фактами, цифрами і, сподіваюсь, це наше завдання з відкритими корупційними схемами. Бо тільки для цього створений цей орган.
Від нього чекають конкретних результатів, а не зустріч, обговорення і втраченого часу.